Художники знаходяться на останньому місці. Момент. Володимир Полубан пробив завершити цей чемпіонат. Не, на останньому будинки відбулися. У нас завершується перша ліга, зимовий чемпіонат. А тут що? Буде пенальті! Проти Єгора Реуцького. Подивимось. Класна нагода для того, щоб вийти вперед. І абсолютно спокійно забиває. Дроговоз Мега виходить вперед, п'ята хвилина. Одразу якісного повтором тут влучає Михайлюку, але м'яч залишився у художників ненадовго. Знову таки Дроговоз. Передача. Забитий Ігнатов 2-0. Шоста хвилина. У нас поки що бачимо 99 та 9 номери відзначаються в цьому поєдинку. Два моменти, не залітає м'яч в ворота. Драговоз, але Шугайло втратив м'яч. Ігнатов забивати потрібно, але ну, забити потрібно тут, який же ж. Садиков удари! Забиває Дмитро. 3-0 рахунок стає. 22 хвилина. Ну, знову таки в нас трошки маленька магія. Момент, удар Вадимко. Ігнатов пресингує суперника. Художники! Тут удар рикошет, і це автогол. 3-1 рахунок стає.
23 хвилина. Автогол на рахунок Владислава Драговоза. Кот передача. Черговий, ще одна спроба. Момент і забиває Артем Шугайло. 3-2. 28 хвилина. 29 хвилина. У нас рахунок стає. Марковський удар! Який же м'яч! Ігор забиває. 31 хвилина. Друзі, 3-3. Ось вам камбек. Чи перспективи за те, щоб поборотися за нагороди. Антонов вирішив художники свого суперника. Антонов відбирає м'яч. Не найгірший голкіпер художників. Шугайло, непогана передача. Рябчий повинен зупиняти м'яч. Порушує правила проти Ігнатова і жовту картку зараз отримує 22-й номер художників. Драговоз. Ленецький. Момент забивати потрібно. Ще одна спроба. Бити. Бити потрібно. Немає вже часу. Бити потрібно. Михайлюк, бити. Фол. Жовта картка буде Богачову, але на цьому все. 0,6 секунди залишається і з рахунком 3-3 завершується цей поєдинок. Останній поєдинок 14-го туру, останній поєдинок зимового чемпіонату. Отже, художники у нас залишаються останніми. Передостаннє місце у Мегі. Я думаю, що не задоволені ні одні, ні інші. Друзі, ну на цьому буду з вами прощатися. Почуємося вже за тиждень. У нас залишається ще Кубок області, півфінальні поєдинки. Легіон Смайл Дніпро, АМ Стейт Партизан. Ну і там вже незабаром і весняна.